Вітаю, друзі! Слава Україні! Весна йде, красу несе. Що може бути красивішим за вигляд вбитих ворогів? Для того, щоб нам розширити наш горизонт, щоб нам не базуватися на вірі в не дай Бога, про якого я казав, потрібно трошки вийти за рамки. Ми всі досі мислимо категоріями Другої світової війни. Я вам зараз розповім про один вид зброї, про який взагалі майже ніхто не знає і не думає. Хоча, ну, власне, чули всі. Але ви ж знаєте, що фантасти — це пророки 20 і 21 століття. От для того, щоб просто побачити, що буде колись у майбутньому, почитайте фантастику, наукову фантастику. І, в принципі, ви побачите, що те, що було фантастикою 50-100 років тому, наразі вже стало реальністю. Так ось, я з вами хотів трошки порозважати про лазерну зброю. Не плюйтеся, не смійтеся, не кажіть: «О Боже, це ой, дилетанта занесло взагалі, в якихось дєбрях він взагалі блукає». Ні, друзі, лазерна зброя насправді існує і досить активно розробляється. Її розробляв і Радянський Союз, розробляють і досі розробляють американці, і активно розробляють китайці. Я зараз вам скажу про декілька переваг і недоліків цієї зброї. Те, про що я мрію і про що кажу, не існує. Наразі це ще не існує. Так само, як і диво зброя Вундерваффе на початках в 39-му році, коли німці започатковували свою ядерну програму, це була перша країна в світі, яка на офіційному рівні започаткувала державну ядерну програму, не американці. Американці розпочали її в 42-му році. Я зараз трошки відповідаю на коментар шановного пана, який зауважив мені, що, мовляв, не німці були локомотивом в ядерній програмі, а американці. Ні, це неправда. Саме німці, вони першими це розпочали. Саме їхні вчені першим вдалося розщепити атом урану тощо. Лише в 43-му році американцям вдалося через, забув, як його звали, він сам був норвежець, в Норвегії був завод, таємний завод по виробленню важкої води, необхідної для ядерного реактора. Їм вдалося знищити цей завод, підпалити його, там стався величезний вибух. Німцям довелося все це будувати заново. І, ну, власне, це було в дуже важких умовах, тому що в 45-му році, в березні місяці, в них вже були... Їм трошки завадило, в них просто трошки не достало цієї важкої води, знову ж таки, через нестачу. Але, власне, вже були успішні випробовування ядерного реактору. Ну, а про що казати, якщо в квітні там вже були союзники в Південній Німеччині, в Баварії.
Тому, звісно ж, так все сталося, як сталося. Хоча я зовсім не скидаю з терезів американський технічний геній, бо американці, також біла раса, вони були завжди локомотивами науки. І до того ж ми з вами забуваємо чогось, що 42% білої Америки складалося з вихідців саме з Німеччини. До речі, колись було питання, яку мову прийняти за основну, за базову, ну, так би мовити, за державну, вона так не називалася, але, ну, як основна базова мова, то німецька мова не добрала лише кілька голосів. Здається, там 4 чи 5 голосів по голосуванню. Тобто, якби 5 чи 6 людей сказали б, хай буде німецька, то в США була б основна мова прийнята б німецька. Це було б дуже цікаво, до речі. Так ось, про що ми з вами казали? Про те, що на початках цієї ядерної програми вони тільки хотіли, вони розуміли, що так можна, що це величезне вивільнення енергії, з нього можна зробити зброю. Вони ще не розуміли, як це зробити. Вони експериментували і, як потім показала практика, вони рили у правильному напрямку. У правильному напрямку. Саме ядерна зброя стала визначальним чинником у 20 столітті і в 21 столітті. Тому і зараз лазерна зброя, її ще не існує в такому вигляді, як вона б мала бути, якою б вона мала б бути. Тому ми маємо її зробити. Ми маємо її віднайти, так би мовити, заново, тому що це зараз просто лише ідея. Ідея розщеплення, вона була і в 20-ті роки, і в 30, ну, в 30-ті це вже вдалося зробити. Але це не була зброя, це просто була ідея, це була, так би мовити, інформація. Але це не була зброя. Так ось, зараз з вами трошки поговоримо про переваги лазерної зброї. По-перше, добре, піду, бо не хочу віддалятися дуже далеко від машини, мені потім ще їхати, а зараз маю трошки вільного часу з вами. Пробачте, що не часто виходжу, насправді, ну, бракує дуже сильно часу, бракує. Добре, менше з тим. Переваги. Найперша перевага – це зброя безшумна. Номер один. Зброя безшумна. Жодних пострілів, жодних гучних якихось вибухів, нічого цього немає. І тому ця зброя не видає джерело цієї зброї. Немає жодних пострілів, неможливо розсекретити джерело цих пострілів. Неможливо зрозуміти, що звідки прилітає, ні по звуку, ні по гучності, нічого цього взагалі немає. Далі, друге. Швидкість цієї зброї. Лазерний луч, як і будь-яке світло, рухається зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду.
На секунду. Це вам не кінжал у 10 махів за годину. Це 10 тисяч кілометрів, ну там не 10, там, здається, 7. Я зараз вже не пам'ятаю, от надзвукова швидкість, це там тисяча з якимись копійками кілометрів на годину, швидкість звуку. Чому ми завжди бачимо блискавку першою за грім? Тому що швидкість світла, вона набагато більша за швидкість звуку. Звук до нас іще не долітає, а блискавку ми вже з вами всі бачимо. 300 тисяч кілометрів на секунду, на секунду. Це настільки швидко, що жодна зброя, жодна ракета не може пролетіти повз. Тобто всі ракети, навіть ці кінжали зі швидкістю, хай навіть в 10 тисяч кілометрів за годину, це наче стоячі цілі. Тобто момент потрапляння, він блискавичний, він моментальний. Це в ту саму окамих, в той самий окамих, в ту саму мить. От ви націлили, натиснули, все. Ціль відпрацьована. Жодного взагалі немає часу, навіть секунди, навіть пів секунди в наших відстанях земних, навіть однієї якоїсь сотої частини секунди немає між пострілом та ураженням цілі. Немає, це моментальне ураження цілі. Швидкість, а це, до речі, ось ви всі кажете, як боротися з кінжалами? Ну не існує такої. Так, її дійсно не існує зараз. Але вона може існувати. Вона може існувати. Можна уражувати лазерною зброєю будь-які кінжали. Це наче стоячі цілі. Наче стоячі цілі для лазерної зброї, для неї взагалі не існує. Це світова швидкість, це швидкість світла 300 тисяч кілометрів на секунду. Щоб ви розуміли, навіть 1000 кілометрів долається за 1/300 частину секунди. За 1/300 частину від секунди. Тобто ви натиснули і за 1/300 частину секунди, навіть через 1000 кілометрів, ціль вже уражена. Це по-друге, це швидкість. Третє, це невидимість. Бо хоча я вдома відкопаю ролики, ще вам трошки запишу технічної частини про лазери під цей відеоряд. В роликах так ви побачите ці всі постріли лазерами, але насправді це не існує. Це так знято лише для кінематографа, щоб ви розуміли, що там іде постріл, що там іде якийсь світовий луч, світовий промінь. Насправді його не існує. Він йде на таких частотах, що він невидимий оку взагалі. Його не видно, ви навіть не бачите, ви не розумієте, звідки і що прилетіло. Тобто просто є знищена ціль. Була ціль, нема цілі. Це все мілісекунди, якісь мікро, мікро, нано, наночастини секунди. Це по-третє. Немає світла, немає візуалізації.
По-четверте, це саме також головне, ну це все якби головні речі. Немає ніяких боєприпасів. Вам потрібно лише джерело енергії. Якщо у вас є джерело енергії, потужне джерело енергії, у вас безкінечна кількість боєприпасів. Безкінечна. Ви взагалі не залежите. Підвезли вам бомби, не довезли бомби. Значить, о Боже, накрили склад з ракетами, все, немає чим стріляти. Цього не існує. Цього не існує. У вас безкінечна, безкінечна кількість, так би мовити, боєприпасів, коли у вас є джерело енергії. Про джерело енергії ми ще з вами побалакаємо. Якщо ви забезпечили джерело енергії, ви можете стріляти скільки завгодно, куди завгодно. У вас взагалі немає логістики, підвозу снарядів, підвозу нічого, нічого не потрібно. Нічого взагалі не потрібно. Жодні машини, вантажівки, розгрузки, погрузки, логістичні ці ланцюжки, де ближче довести до позиції. Нічого цього не потрібно. Не потрібно боєприпасів. Це number four. Четвертий момент. В плюс в копилку лазерної зброї. Далі, п'ятий момент. Немає жодних уламків, жодних вибухів. Ну, це як вже більше, так би мовити, екологічна. Ми ж з вами розробляємо екологічну зброю, так? Навіщо шкодити довкіллю? Ви бачите, скільки москвини вже пошкодили, наприклад, тих самих дерев. Сотні тисяч дерев знищені вибухами, посічені, а дерево на секундочку росте 20-30 років. Оті дерева, які вони зараз пошкодили, це 20, 30, іноді 40-річні дерева. Це, ну ось мені вже 45 років, я вже не застану, поки вони виростуть такими. Ну, може, і застану, може, Бог відміряє мені ще 100 років жити. <laughs> Добре. Так ось, про що я хотів сказати. Це не шкода довкіллю. Тобто ви не шкодите, нічого не викидається, ніяких газів, нічого. Це чиста зброя. Це екологічно чиста зброя, і Грета Тунберг має її погодити. Їй зараз дали цього доктора богослов'я десь у фінському університеті. Отакі, бачите, пішли вже богослови. Колись були Фоми Аквинські тощо, а зараз Грети Тунберг. Так ось Грета Тунберг має бути задоволена. До того ж, це милосердна зброя. Милосердна. Тому що вона знищує людину моментально. Немає жодних мук. Всі ті, хто були на війні і бачили це все, ну, це відрив кінцівок, це кров, стікання кров'ю, це важко, це поранення. Це дуже важко. І Врешті-решт, людина помирає. Людина все одно помирає, але помирає в муках, помирає в прокльонах. Це швидка милосердна зброя. Далі. Жодного радіаційного фону не випромінює. Жодної радіації, це не ядерна зброя. Це вже шостий, сьоме, це точкова зброя. Тобто вона не накриває, ну, наприклад, ви хочете уразити якийсь об'єкт. Ви накриваєте саме той об'єкт, бо у вас є промінь, луч, він б'є точно у ціль. Якщо ви хочете знищити саме цю людину, довколишні люди, вони не постраждають, тому що ви вразите саме цю людину і більше нікого іншого, тільки цю. Навіть у натовпі. Вона рухається в натовпі, ви вибрали ціль, навели їй на лоба, наприклад, натиск кнопки, все, людини вже немає. Це сьомий пункт. Феноменальна точність. Феноменальна точність. Бо бачите всі ці скиди, і, до речі, вам показують лише якихось 5-10% від насправді, як воно є, як воно насправді. Ті, хто у телеграм-каналах бачать трошки більше, ви бачите, наскільки воно іноді важко вразити ціль, наскільки важко в неї влучити. Збіжить цей орк, одну гранату скинули, іншу. Ну, ти ж не можеш спрогнозувати траєкторію полету, значить, тих уламків. Вони десь летять, десь щось в бронежилет стукнулось, десь і так далі. Ну, тобто іноді це 3, 4, 5. Іноді навіть буває таке, що вони втікають, там десь біля ніг в нього розірвалося, а він все одно йде. І з нашими так буває, так. Ну, це така специфіка. То з лазерною зброєю це вже не буде існувати таких моментів, тому що це буде, якщо це враження, то це враження. Це буде точне, моментальне і летальне враження. Тепер щодо летальності. Наразі вже існує така зброя. Лазерна зброя, лише вона не летальна, вона викликає глибинні опіки шкіри, ну, до м'яса. Вона не летальна. Ну, вона може бути летальною, звісно ж, якщо дуже сильно там багато якби ділянок шкіри уразити. І те, що вона робить однозначно, це якщо потрапити в обличчя, в область очей, це робить людину сліпою. Це стопроцентно. Це вже існує. Це я вже не марю, це вже не я щось там кажу свої дилетантські думки, а це вже те, що існує зараз, тут і зараз. Це вже існує і це вже навіть використовується. Можете цим поцікавитися. Тобто зараз вже дослідження якби на такому рівні, що вже є ця лазерна зброя, яка може 100% засліплювати людину. Не засліплювати на якийсь період, а робити її сліпою. І я, як людина <laughs> із поганим зором, скажу вам, що сліпа людина, інвалід, ну, це вже все. Вона вже більш ні на що не здатна. Хіба що десь на якихось артелях картонажник ліпить коробки чи скручувати розетки. Ви навіть камікадзе не зробите із неї, тому що без ніг людина може сісти за кермо чогось там, вантажівки, набитої вибухівкою, так, і там помститися за себе. Але сліпа людина, ну, це вже просто людина. І це теж також милосердя певною мірою. Тобто ви залишаєте людині життя, щоб вона осмислила те, що вона робила, і покаялась. Ну, це на 99% ніхто каятися там не буде, але принаймні наше сумління, наша совість буде чистою. Тобто ми залишили людині життя і дали їй шанс на покаяння у своїх вчинках, але зробили її абсолютно непридатною до війни, до військового життя. Тобто матерям повертаються їхні балбеси, жінкам їхні чоловіки, дітям батьки, але вони сліпі, вони засліплені. І, в принципі, певною мірою це може навіть краще, тому що вбитий чмобік, він для держави, для Московії, він вже нічого якби не становить. Ну, одноразова виплата, до того ж їх взагалі не виплачують, бо офіційно вони признали лише 5 там, чи 7 тисяч загиблих. Решта безвісті зниклі, за яких нічого нікому не платиться. Тобто так дуже просто. А ось сліпа людина – це інвалід. Це кожного місяця виплати по інвалідності, військова пенсія, пенсія по інвалідності. І вона сковує людей. Тому що таке сліпа людина? Вона потребує обслуги, щоб їй хтось купував їсти, щоб їй хтось це їсти готував, щоб хтось їй пересував ноги, виводив на прогулку, тощо, тощо. Це просто уявіть, що таке в країні буде мільйон чи декілька мільйонів сліпих людей. Вони скують навколо себе в 3-5 разів більше людей, працездатних, нормальних людей, які будуть наче як прикуті ланцюгом до цього сліпця. Тому економічний ефект від інвалідності, він навіть набагато кращий, ну якби для нас. Для них він гірший, звісно ж. А це вже те, що можна робити зараз. Це так само, як колись в Біблії ми читаємо пророк Єлисей. Значить, було скільки там їх, 200 тисяч асирійців, величезне військо, він помолився і Бог їх засліпив. Тобто це Біблійні методи. Біблійні методи. Якщо ви вибрали жити у темряві, жити у сліпоті духовній, що ви не розумієте, як вас розводять як лохів, як котят, як вас штовхають убивати, і це називають защитою Отечества, йти в чужу країну, вбивати там мирних людей, і ви це справді сприймаєте як защиту, ви вже сліпі. Сліпі внутрішньо, сліпі духовно. Ну, то будете сліпі й тілесно. Ось така карма, логічна карма.